Закон – це тільки дороговказ. Далі ще мають бути підзаконні акти, далі ще мають бути відповідні порядки прийняті і так далі, тому подібне. Що є в Миколаєві? В Миколаєві на найближчу сесію буде виноситись проект рішення про комісію, знову ж таки, про затвердження комісії, про топонімічної комісії. Зараз ми приймаємо заявки про бажаючих, хто хоче працювати, від бажаючих і від колективів різноманітних, хто має бажання працювати в цій комісії. Далі буде відповідне рейтингове голосування, ще ми визначаємося, як це буде. Чи це буде об'єднана така розширена засідання комісії депутатів міської ради, оскільки нібито регламент міської ради не дозволяє проводити такі рейтингові голосування під час сесійного засідання, пленарного засідання, відповідно. Тобто будуть якісь рейтингові голосування, які дадуть можливість, можливо, навіть і жителі міста. От я чув таку пропозицію від Олександра Федоровича. Зараз розробляється технічна можливість, так як, наприклад, ми голосуємо за громадський бюджет. Тобто щось таке буде подібне щодо участі членів комісії. Обов'язково там будуть представники від влади, тобто ті люди, які будуть вести протоколи, які відповідають, несуть відповідальність і відповідно до своїх повноважень або своїх посадових обов'язків за те, що буде відбуватися на цій комісії. І далі вже пропозиції комісії, як рекомендаційні, будуть виходити в сесійну залу і вже далі будуть змінюватися або називатись по новій вулиці, або вноситись зміни в назви. Ми проведемо також аналіз відповідності українській мові, ті назви, які в нас є, тобто воєнна, колодязна, погранична, Кузнецька і так далі. Є різні думки, ми хочемо отримати експертний висновок від українознавців, від мовознавців, наскільки відповідає закону про мову дані назви. І далі це все буде рухатись поступово і не поспішаючи.